Привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і ми сьогодні скупимось в метро. А готуємо ми сьогодні блюдо під назвою Eintopf. Це стародавнє німецьке блюдо. Так, нам тут багато чого потрібно, перераховувати, мабуть, вам тут все не буду, щоб не забирати час. І йдемо в метро. Беремо тачку і поїхали. Нам потрібно 4 картоплі. Ну, дивіться, ціни в метро, навіть дорожче, ніж в сільпо ми купували. 22,90 це біла і 29,90 це рожева. Ну, я візьму білу, хай дешевше буде. Нам потрібно 4 штуки. Беремо 150 грамів кабачка. Кабачок у нас по 18,90. Ну, візьмемо самий-самий манінічки. Нам потрібно 3 перчика солодких. Ціни 134,90, помаранчевий невідомо, перець жовтий 149,90. Але я знайшла перець мікс 129 гривень відразу. Ось такий перчик беремо і не морочимо собі голову. Він уже з чеком. Все, кладемо в корзину. Нам потрібно 150 грамів цибулі порей. Тут ціна 129 гривень за кілограм, тому я беру одну штучку. Звісно, тут буде, може, і більше, але нічого страшного. Ми з'їмо. І нам ще потрібен стебло селери. Тут у нас 139, 140 гривень кілограм. Теж беремо. Він такий тоненький, правда? Ну, нічого, буде смачніший. Дивіться, який прикольний. Гарнівний. А ось є товщий. Все, беру товщий і теж в корзину. Нам потрібен пучок петрушки. Але до того, як ми дійдемо до петрушки, я вам хочу показати, який тут вибір. І ще такий лайфхак розповім, як можна навіть на балконі вирощувати ось таку зелень. Ось, припустимо, вони їх продають в такому горщичку. От я купую такий горщичок з салатом, висаджую в ґрунт, і він росте чудово. І таких салатиків дуже-дуже багато. Мій вже просто вдома домашній переріс, я хочу освіжити його. І ось це ще мені цікаво, якийсь такий теж. Це у нас оце ромен, а це якийсь салат. Ну, вони, по-моєму, схожі. Ні, не буду я. А це теж якийсь цікавий, але чи не гіркий він? Я не люблю гірких. Ні, достатньо цього. Мені подобається оцей ромен. Так, але ж нам потрібна петрушка. Так, шукаємо нашу петрушку. Тут в упаковках дуже багато різного. Бачите, 42 гривні. А, 64. А дві штуки 42 гривні. Дуже-дуже багато різних Різної зелені. Так, ага, ось ми дійшли до цибулі і петрушки. Ну, цибуля мені не потрібна, нам потрібна петрушка. Ось у нас, здається, це кінза 59 гривень. Петрушка 129 гривень одна штука. Ну, тут її, ну, прям дуже багато. Так, шукаємо, де менше. Я знайшла, де менше петрушки, тому що в мене вдома не росте. І ось вона 29 гривень, такий пучечок. Все, пішли далі. Нам потрібно 100 грамів бікона, але <laughs> тут всі такі великі упаковки, я вам покажу по цінам. Ось є така вже нарізана. Ну, тобто в цей суп потрібне щось таке копчененьке. От 735 гривень кілограм, значить за 100 грам 73,50. Є 319, ось, але воно таке якесь, ой, жирне. Хоча, ну, блін, не знаю. Зараз я ще пошукаю, але це дешевше, звісно. Ось грудинка. Ну, буде з жирочком. Або ось цю по 700. Ну, в общем, можна взяти і ту, і ту, і потім я вам покажу. Я візьму і таку, і таку. По-перше, <laughs> скажу вам на смак, а по-друге, побачимо, в чому різниця. Ну да, ця, звісно, красива в порівнянні з цією. Но ціни, бачите, та 735, а та 319 в два рази. Ну, от побачимо, до речі, теж порівняння дуже цікаво буде вам. І для мене, і для вас. Так, нам потрібно в наше блюдо 50 грамів вершкового масла. Можна було би не купувати, бо завжди є <laughs> в домі. Ну, що таке 50 грам, це дуже мало. Але я побачила якесь цікаве масло. Органічне, є 72% 113 гривень і є 82% 126 гривень. Ну, органічне це цікаво. Тому візьмемо і спробуємо. Ви не повірите, але <laughs> в відділі немає корня селери і немає цвітної капусти, тому прийдеться десь докупити. Ну, нічого страшного. Нам потрібен один стакан зеленого горошку. І так як уже не сезон для горошку, є в замороженому вигляді 180 гривень пачка. Тут у нас, мабуть, кілограм. Не бачу, ну потім подивимося. Є ось такий 55 гривень, ну але щось в мене довіри до нього немає. Ну, це дуже великі, 2,5 кілограми, 359 гривень. Ага, тут можна глянути. Це за кілограм, да, Бельгія. Тому беремо ось таку пачку.
Ну і тут у мене виключився телефон. Точніше, не телефон, а мікрофон. <laughs> Тому розповім вам наложенням голосу. Купила квасолю по 84 гривні. І тут я вам показую обзор пасти. І купила ось такі маленькі пачечки по 25 гривень за пачечку. Ну, пасти там досить багато, всі різні, дуже цікаві. Я думаю, що варто завітати в метро і прогулятися. А тут я <laughs> купую м'яско, але хотіла взяти філе бідра, але воно 280 гривень за кілограм. Я собі так подумала, що це дуже дорого для філе бідра. Тоді вже варто купити просто куряче філе. Ну і зараз покажу, що я знайшла. Да, ціни на м'яско кусаються дуже-дуже. Ось де тут я знайшла філе наша ряба по 248, 249 гривень. І ось тут в акції я знайшла чудову курочку по 190 гривень за кілограм. Чудова курочка, нічого в ній такого, тому останнім часом все-таки краще, мабуть, шукати акції.
Я вдома! І що може бути краще, ніж бути вдома разом зі своєю родиною? І сьогодні ми готуємо Eintopf. Розповім трошечки про це блюдо. Це національне блюдо Німеччини, йому більше 100 років. І в ті часи в будинку був тільки один очаг, да? Пічка. І вони могли приготувати тільки одну страву. Тому переклад Eintopf – це все в одній страві. Перше і друге в одній страві. Ну, так воно якби перекладається. Тому це і суп, і в той же час страва з м'ясом. Дуже насичене, дуже ситне, дуже смачне. Я буду викладати вже наші інгредієнти і розповім, що, ви знаєте, в наші часи ми завжди кудись біжимо.
Ми не встигаємо, ми поспішаємо. І іноді я рекомендую просто зупинитися і приготувати щось таке неймовірно смачне, а це саме та страва, яку ви не будете готувати кожен день, я впевнена. Тому що я теж не готую його кожен день, бо це дуже багато інгредієнтів, заморочливо, але іноді в якийсь вихідний день, до речі, в Німеччині його готують 2 рази в місяць, через 2 неділі в неділю, ну, по вихідним. Тому, ну, візьміть таку традицію. Дуже ситне, дуже смачна страва. І готувати ми теж будемо його в банячку. Але я прорекламую, я знайшла, ой, це я сюди води налила. <laughs> Я знайшла у нас в Україні, в Одесі, під Одесою, займається гончарством один мужчинка. Дуже цікавий, дуже прикольний. І я в нього замовила ось таку пічку, яка працює, ну, фактично пічка на вуглях. На ній можна смажити, варити, будь-що робити. Вона є більша, це маленька, а є в нього більша. Плюс я замовила в нього такий горщик, але я перший раз використовую, і він радив залити водою, щоб вона якби трохи намокла, щоб не тріснула відразу. Тому ми будемо готувати відразу на ось цій пічці, як в Німеччині. В описі під відео я залишу вам посилання на цього гончарника, гончара, я не знаю, як правильно сказати. В нього дуже багато ще цікавих речей там є. І навіть турочки для кави, і ну, в общем, тарілочки. Ну, там дуже багато всього, дуже цікаво. Тому зайдіть в описі під відео, я залишу посилання і подивіться, в інстаграм він знаходиться. Подивіться, вам буде дуже цікаво. Так, все, ми викладаємо всі наші продукти. До речі, я купила таки кольорову капусту, <laughs> але кольорова оказалась геть кольорова, тому що білої не було. І, ну, я не могла встояти і вибрати яку із них, тому я взяла і фіолетову, і жовту. Це ще додасть нам 100 гривень, але я в будь-якому випадку я потім вирахую ціну, скільки коштуватиме нам це блюдо. Все дістаємо, перемиваємо наші овочі і приступаємо готувати. Ну і розповім, як я кайфую з приготуванням цієї страви. Я все перемила, виложила на піднос. Так, дістала наш горошок, замочила квасолю. Це в нас м'яско, грудинку зараз ми з вами розділаємо. Масло, до речі, В общем, я забракувала те масло, що ми купили, <laughs> тому що воно розплавилося в водичку. Я дістала своє гарне смачне масло і буду смажити на ньому. І вже я підготувала, ось дивіться, мої угольки вже розгораються. Зараз ми їх будемо вкладати в нашу печечку. Дякую за таку печку. Ну, сподіваюсь, наш горщик не розвалиться і не трісне. А рекомендація була замочити його водою. Ну, вже він у мене тут стоїть з водою години 3, я думаю, цього достатньо. Ну що, і спочатку ми з вами зробимо зажарку. Чому? Тому що будемо як в Німеччині, як 100 років тому. Один вогонь. І для того, щоб ми не зупинялися, я спочатку зроблю нашу зажарочку на цьому ж банячку, ой, на цій же печечці. І для зажарочки нам потрібно 100 грамів бікона. Ну, по-перше, давайте глянемо бікон, який ми з вами купили. Мені цікаво, який він, один дорожчий, один дешевший. Так, ну тут аромату взагалі не чую ніякого. Ну, тут бікон. Да. Але він, якщо ви пам'ятаєте, ну, такий не дешевий. Має місце бути, він гарний, але ж не дешево. І ми взяли альтернативу, ви пам'ятаєте, здається, 300 гривень кілограм. Зараз подивимось на цей бікон. Теж порізаний, до речі. Слухайте, ну він класний. Дивіться. А ну, зараз я його скуштую. Ну, він смачний. Він дійсно смачний. Зараз порівняю його з цим. Можливо, це відео буде таке задовгим, але я хотіла показати вам, як можливо кайфувати від життя. Всупереч тому, що ми зараз переживаємо в цьому житті, то варто робити такі, слухайте, варто робити такі для себе приємні дні. Знаєте, що я вам скажу? Ось цей бікон, грудинка, набагато смачніша, ніж ця.
Тому не варто переплачувати. Я гадаю, що краще навіть оцей. Ну, я, звісно, змішаю, нам треба 100 грамів. У мене тут ваги зі мною. Зараз я переважу, і ми нарізаємо маленькими шматочками і будемо вже підсмажувати.
Пательня в мене вже нагрівається, і ми з вами нарізаємо 150 грамів стебель селери і 150 грамів я відміряла лука порей, цибулі порей.
Ми все нарізали. Краса. Пательня вже шкварчить.
І в нашу пательню ми відправляємо 50 грамів. Ой, дивіться, як шкварчить. Ого! Круто! Це тоді треба швиденько відразу зараз сюди додаємо бікон. Боже, які аромати! Да. Я боюсь, що в мене пательня малувата, навірно, для такої порції. Якщо будете замовляти таку печку, беріть відразу велику, тому що ця, ну так, на дві людини, ну теж на дві людини, але все одно таку їжу мало не зробиш. Так, ми це все підсмажуємо. Дуже засмажувати я її не буду. Що це у нас жирочок тут залишився? Воно зараз утушиться. І я поступово додаю сюди нашу селеру з цибулькою. О, і ми це повинні протушкувати. Так, підсмажилась наша зажарочка. Тепер ми сюди додаємо 4 столові ложки томатної пасти. Я сподіваюся, нам вистачить. Ну да, дві пачечки десь треба. Да. Зараз ще я другу вичавлю. Так, і сюди ми додаємо столову ложку борошна. Притрушуємо. Так, навіть трошки більше, щоб було густіше. Так, перемішуємо і додаємо трошечки водички. Ще буквально там 5 хвилин ми його притомлюємо і відставляємо і ставимо наш банячок
Варитися вже наш айнтопф. Я відставила нашу зажарочку, дивіться, яка краса. І воно все так виглядає. От я ж кажу, вмикайте музику і починаєте готувати. Так, поставила вже наш банячок, але поки що на розсікатель. Чому? Тому що я перший раз його запускаю, і я переживаю, щоб мій чавунчик не тріснув. Тому потім я, можливо, вберу. І я відправила сюди нашу квасолю, залила водою і чекаємо, поки закипить, фактично, поки звариться наша квасоля. В цей час я підготую інші інгредієнти, займусь своїми справами, буду відпочивати, слухати музику і насолоджуватись життям. Чому і вас, до чого вас призиваю. Робіть такі дні. <laughs> Ще вам покажу, як відпочивають мої собачки. До речі, якщо вам цікаво подивитись моє життя, то є ще один канал, в описі під відео є посилання на моє життя в Україні. Дивіться, вони кайфують. Це молодшенький, йому ще рочку немає. А це його мама. Поки наша квасоля вариться, ми наріжемо з вами м'яско. Нам потрібно 700 грамів м'яска без кісток. Можна будь-яке м'яско, зараз я відважу, а може і все залишу. Головне, щоб у мене все влізло <laughs> в цей этот. І відразу начищу картоплю. В общем, не вистачає нашій печці зварити такий банячок. Це, в принципі, потрібно купувати велику. Я вже зрозуміла, я пошкодувала, що я не купила, не замовила велику пічечку, тому що це, да, вона класна, але, ну, ви бачили, все ж смажиться, все чудово, але вона дуже довго, да, вона вже закипає, ну, дуже довго. Мені, <laughs> ну, якщо чесно, ну, це занадто довго, і так фактично до ночі, наверно, буду тут робити із-за того, що роблю для вас такі експерименти. Тому я вирішила перенести в звичайний казанок. Зараз зроблю костер. У мене тут я вже картопельку начистила, м'яско нарізала, все чекає. Тому зараз переміщаю все в казаночок і зробимо швиденько в казаночку. Хоча це дуже класна штука, особливо хто в квартирах, якщо у вас немає можливості якоїсь альтернативи, то в блекаути це взагалі паличка-виручалочка для того, щоб щось приготувати для себе смачненьке. Так, все переділую. Все перемінила. Дивіться, геть інша справа. Все чудово. Наша квасоля майже готова. І сюди ми відправляємо наше м'яско. Чекаємо, поки воно закипить. По мірі того, як ми додаємо наші продукти, ми додаємо ще водички, тому я додам ще води. Наше м'яско проварилось, зняли шум і додаємо картоплю. Теж проварюємо буквально до зняття шуму. Я все порізала. Так, перчик, кабачки, кольорова капуста, горошок. І у нас уже тут все. У-у-у, клас! Закипіло. Оце саме головне. Нам потрібно зварити картоплю, м'яско і квасолю. Все, тепер ми засипаємо все. Засипаємо перець. Боже, літо, літо, літо. От літом потрібно обов'язково все це робити. Кольорову капусту, цвітну капусту, яка буде, можна білокочанну. Кабачок. Єсть. Так. Горошок ми в кінці додамо. От я би, бачите, яке воно густе. Я би ще, мабуть, додала водички. Тут уже води додавайте за смаком. Зараз я добавлю води, але я добавлю після того, як я всиплю нашу заправку. Також ми її сюди переміщаємо. І я просто буду обмивати нашу сковорідку і заливати водою. Ось так. Щоб у нас нічого не пропадало. О, все. Я гадаю, що більше води не потрібно. О, дивіться, який він густий, який він кольоровий. Звісно, зараз колір трошки втратить свою яскравість, але Все, це ми залишаємо томитись на повільному вогні до готовності. Солимо, перчимо за смаком і в кінці я відправлю горошок. Ну, горошок у нас свіжий, тому я не буду зараз його додавати, інакше він дуже <laughs> буде розм'якне. Он, сенсей вже прибіг. Все, накриваю кришкою і хай томиться наш айнтопф. Скуштую. Він уже класний. Але ще досолимо і доперчимо. Ви тільки подивіться на цю красу. Боже, це шедевр. Так, ну що, все. Тепер ми засипаємо сюди горошок. Єсть. І петрушку. І фактично досолюємо, доперчуємо за смаком, відставляємо в сторону, ну, трошки почекаємо, щоб настоявся. І дегустуємо. Наше блюдо в казанку. Ми сідаємо вечеряти, але ж я повинна вам показати. Ну що, любі мої, це дуже смачно, це реально ситна страва. Перше, друге, <laughs> ну третє, вибачайте, ні, але ж перша і друга страва в одному казаночку. Тому бон апетит! Скуштую. Ви повинні це спробувати зробити хоча б один раз в житті, тому що це дуже смачно. Ну і коротенько по цінам, буквально 2 секундочки. Я вирахувала по грамовкам, і наше блюдо у нас вийшло 600 гривень. Я вважаю, що там вийшло десь 4, між 4 і 5 літрами нашого айнтопфу, тому я гадаю, що це дуже чудова ціна. Хоча, <laughs> що таке чудово і дивлячись, з чим порівнювати. Ну все, пока!